Доброго ранку всім! Ви дивитесь мікрорубрику з макрозмістом. У дослідах вдома ми щоразу доводимо, що наука може бути цікавою і корисною. У кожного з вас, напевно, вдома є соняшникова олія і вода. Саме за допомогою цих компонентів будемо проводити експеримент і з'ясуємо щільність цих речовин. Більшості з нас відомо, що соняшникова олія і вода між собою не змішуються, але за допомогою цих компонентів можна провести цікавий, майже магічний трюк і здивувати рідних. Отже, для досліду нам знадобиться соняшникова олія, вода, харчовий барвник або синька, дві однакових за розміром склянки з плоским горлечком і невеличкий щільний картон. Заповнюємо одну склянку соняшниковою олією. Олію наливаємо майже до країв. В іншу склянку наливаємо стільки ж води. Додаємо синьку і ретельно перемішуємо. Можна його зробити менш темним, а можна більш темним. Тепер склянку з олією накриваємо картоном і перевертаємо. Обережно ставимо на склянку з водою. І тепер повільно витягуємо картон. Можемо бачити, що дві речовини залишилися в незмінному стані. Тепер повторимо цей експеримент, але склянку з водою перевернемо дном догори. І знову ж таки повільно витягуємо картон. Цього разу можемо бачити, що вода з олією перемішуються і майже одразу міняються місцями.
Насамперед ми довели, що олія і вода не змішуються, адже вода важче за олію, і тому вона завжди буде знаходитися на поверхні води. Вчені вже давно довели, що вода щільніша за олію. І навіть якщо ми будемо її перетрушувати, то вона знаходитиметься зверху на поверхні. Залишайтеся з Дніпропетровським державним та експериментуйте з нами. Зустрінемося рівно за тиждень. До зустрічі!